Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа знову переносить нас у Сполучене Королівство, а саме у місто Ньюкасл, де на початку цього року літній чоловік на ім'я Патрік Охара потрапив до лікарні з незвичними і небезпечними для життя симптомами – некрозом плоті правої руки. Причина некрозу була невідома, однак лікарі знали напевне, що він не міг виникнути випадково, а тому за справу взялася поліція. Журналісти охрестили цю справу найскладнішою схемою вбивства в історії Англії. Чи дійсно це так, чи це просто клікбейтні заголовки, судіть самі. Але спочатку хочу подякувати спонсорам каналу за вашу підтримку і запрошую всіх інших долучатися до цих чудових людей. По можливості намагаюсь робити для них додатковий контент. 22 січня цього року 71-річний Патрік Охара потрапив до відділення невідкладної допомоги королівської лікарні свого рідного міста Ньюкасл зі скаргою на сильний біль у верхній частині руки. Біль був зосереджений навколо місця ін'єкції бустерної дози вакцини від COVID-19, яку він зробив декілька годин тому. Спочатку лікарі припустили, що біль виник через те, що йому невміло зробили укол. Тому Патріку виписали антибіотики і знеболювальні і відправили додому з настановою слідкувати за рукою. Але протягом наступних годин біль тільки посилився, а рука змінила колір і на шкірі почали з'являтися пухирі. Тому він знову повернувся до відділення невідкладної допомоги. Після численних аналізів і тестів лікарі не змогли зрозуміти, що саме спричинило таке погіршення. Згодом стало зрозуміло, що Патрік страждає від некротичного фасциїту, який на ранніх стадіях діагностувати дуже складно. Це рідкісна і дуже серйозна інфекція м'яких тканин, яка швидко поширюється та призводить до некрозу м'язів і шкіри. Так як інфекція була зосереджена в місці ін'єкції, стало зрозуміло, що йому вкололи не вакцину, а якийсь токсин. Лікарі негайно призначили операцію. Протягом наступних декількох днів Патрік пройшов серію хірургічних втручань. Треба було видалити уражені тканини, щоб некроз не розповсюджувався далі. На жаль, лікарі не змогли визначити, який саме токсин йому вкололи. Це б значно підвищило шанси на порятунок життя. Вони припускали, що це скоріше за все був йодометан.
Він дуже отруйний і при зовнішньому контакті зі шкірою спричиняє опіки і пухирі. В історії не було відомих випадків, коли б цю речовину вводили людині. Поліція почала розслідування з пошуку лікаря, який робив вакцинацію. За словами Патріка, це був медик з NHS – Національної служби охорони здоров'я. Вакцинація була запланована на дому, тому 22 січня о 10 ранку додому до Патріка прийшов доктор Радж Пател. Патрік жив у будинку своєї співмешканки, чи, краще сказати, партнерки Дженні Люн, уже близько 10 років. Доктор Пател, який говорив ламаною англійською з азіатським акцентом, здався Патріку компетентним, хоча й трошки незграбним. Зустріч тривала близько 40 хвилин. Крім вакцинації, доктор Пател взяв у Патріка зразки крові та сечі. Дженні Люн майже весь час була на другому поверсі. Тільки вже наприкінці вона спустилася сходами, щоб проконсультуватися з лікарем про власні проблеми зі здоров'ям, а також попросити його поміряти їй тиск. І Радж Пател без питань це зробив. Врешті-решт лікар підготував все для вакцинації. Незважаючи на те, що Патрік повідомив йому, що робив щеплення всього 3 місяці тому, доктор Пател наполіг, що необхідно ще одне. Після введення рідини Патрік одразу відчув сильний біль. Він відскочив назад і закричав, але доктор Пател запевнив його, що такий дискомфорт є нормальною реакцією і біль скоро мине. Після цього лікар почав швидко збирати свої речі. За словами Патріка, було видно, що він сильно спішить. Патрік показав лікарям у відділенні інтенсивної терапії листи, які йому надсилав Радж Пател. Ці листи виглядали офіційними і були надіслані з громадської асоціації медсестер. Переглянувши ці документи, лікарі повідомили Патріку і Дженні, що не існує такої організації, як Громадська асоціація медсестер, а в Національній службі охорони здоров'я не зареєстрований лікар з ім'ям Радж Пател. Підробка була зроблена доволі майстерно. У верхньому куті був наклеєний логотип NHS. Лист був написаний медичною мовою і навіть містив примітки щодо конфіденційності інформації. Інший лист, надісланий раніше, мав QR-код, який вів на анкету, в якій було опитування про стан здоров'я. Після заповнення анкети користувачу пропонувалося призначити час візиту лікаря додому на 22 січня в період між 9 і 13 годиною. Патрік призначив візит на 10-ту. Напередодні візиту він отримав смс-повідомлення з невідомого номера з нагадуванням про призначений прийом у доктора Патела. Все виглядало по-справжньому.
Лише після того, як лікар виявив ознаки тривоги після введення вакцини, Патрік почав щось підозрювати. В момент, коли Пател вже виходив з будинку, Дженні, яка знову спустилася на перший поверх, мимохідь сказала доктору: «Ви такого ж зросту, як мій син». Почувши це, з пекельним болем у руці, Патрік підскочив і побіг за лікарем, але було вже надто пізно. Щоб ідентифікувати фальшивого лікаря, слідчі почали відстежувати його пересування по камерах відеоспостереження, починаючи від будинку Дженні і Патріка в центрі Ньюкасла. Вдалося простежити його пересування до готелю «Прем'єра». На камерах готелю видно, як він приїхав і заселився в номер. Автомобіль доктора мав фальшиві номери, а в готелі він зареєструвався під фальшивим іменем. Через 2 години після прибуття в готель він вийшов з нього, одягнувши іншу куртку і кепку. Вже у вестибюлі на ньому були хірургічні рукавички і медична маска. Готель «Прем'єра» знаходиться всього за 10 хвилин пішки від будинку Дженні і Патріка. Незважаючи на фальшиві номерні знаки, слідчим вдалося відстежити зворотній шлях автомобіля від готелю. Збираючи як намистинки кадри з дорожніх камер, поліцейські дісталися до початкової точки, з якої виїхало авто, а саме містечко Інглбі-Барвік на південь від Ньюкасла. Автомобіль зупинився біля будинку доктора Томаса Квана, а також сина Дженні Люн. Якщо ви зараз тільки слухаєте це відео, погляньте на екран. Доктор Пател і доктор Томас Кван. Знайдіть 10 відмінностей. Дженні мала декілька дітей від свого першого шлюбу. 53-річний Томас був найстаршим. Він народився ще у Гонконзі і переїхав до Сполученого Королівства 39 років тому. Батьки прилаштували його в англійську школу-інтернат. Після закінчення школи він почав вивчати медицину в університеті Ньюкасла. Згодом став лікарем загальної практики та партнером у приватній клініці Happy House Surgery. Томас був одружений і мав сина. Його родина жила в новому будинку в Інглбі-Барвік, в хорошому районі, в якому переважно жили медпрацівники. Стосунки Томаса і Дженні були напруженими. Ця напруга існувала відтоді, як його батьки розлучилися. Багато претензій Томаса до матері мали фінансовий характер. Він вважав, що перед розлученням з його батьком Дженні зняла зі спільного рахунку 1 мільйон фунтів і привласнила їх. Після того, як батько помер, Томас дізнався, що мати склала заповіт, у якому більшу частку майна та грошей залишає його молодшому брату. Томас вважав це несправедливим. В одному з повідомлень до Дженні він писав: «Ти кажеш, що я егоїстичний та жадібний.
Але я хотів би, щоб ти зробила мене єдиним виконавцем своєї волі, а також дала мені найбільшу частку власності та спадщини. Як ти багато разів мені казала, з усіх твоїх дітей мене ти любиш найбільше. Дженні не погодилась на це, натомість вона змінила заповіт інакше. Тепер вона надавала своєму співмешканцю Патріку Охарі право жити до кінця життя у своєму будинку у випадку її смерті. Томас дізнався про ці зміни і в листопаді 22-го року силоміць вломився до будинку матері зі скандалом. Дженні викликала поліцію. Офіцерам Томас пояснив, що вчинив скандал, бо сподівається отримати більшу частку фінансів своєї матері, на яку, на його думку, він має право, бо він старший син. Дженні тоді не стала порушувати кримінальну справу проти сина, щоб не зіпсувати йому кар'єру. Але з того моменту їхні стосунки були назавжди зіпсовані. І через 2 роки ви вже знаєте, що сталося. До будинку Томаса Квана в Інглбі Барвік негайно виїхала спеціальна поліцейська пошукова група, а також експерти з токсинів. Вся вулиця була перекрита, ніхто не міг зайти чи вийти. У костюмах хімзахисту поліція почала обшукувати будинок і прилеглий гараж. І такі заходи безпеки виявилися недаремними. Рідкий талій, сірчана кислота, миш'як і ще купа речовин, матеріалів та інструментів були знайдені в гаражі Томаса Квана. Усе це разом було потрібно для виробництва рицину, токсину, який застосовується у хімічній зброї, в 6 разів отруйнішого за ціанід калію. Перевіривши телефон Квана, поліцейські виявили велику кількість пошукових запитів, пов'язаних з рицином та його використанням. Ці пошукові запити він робив за місяць до того, як надіслав фейкові листи про вакцинацію Патріку Охарі. Судячи з усього, Томас місяцями вивчав та робив різні отрути. Щоб не привертати увагу до себе через замовлення такої великої кількості токсинів, він зареєстрував компанію, яка нібито проводить наукові досліди. Юридична адреса компанії була адресою Happy House Surgery, де він був партнером. Через цю компанію на адресу клініки він і замовляв речовини. Іронічно, що своєму партнерові він сказав, що зареєстрував компанію для інвестицій у нерухомість. Вбивство він планував дуже ретельно і педантично. Разом з хімічними речовинами в гаражі була знайдена ціла бібліотека з інструкціями, як і яку отруту можна використовувати, щоб завдати максимальної шкоди жертві, які саме наслідки має кожна із отрут і час необхідний, щоб вона подіяла, а також дозування для вбивства людини. Та що ще більше здивувало поліцейських, так це навчальні посібники з розслідування вбивств для поліцейських. Очевидно, Томас Кван хотів наперед прорахувати всі можливі наслідки, щоб уникнути покарання. Але, як то кажуть, десь прорахувався, от тільки де.
Поліція також знайшла докази того, що Томас шпигував за своєю матір'ю і Патріком протягом тривалого часу. Переважно він стежив за їхніми фінансами. У грудні 2020 року, за 2 роки до того, як посваритися з матір'ю, Томас подарував їй ноутбук. Вона вважала, що це був надзвичайно щедрий подарунок і нічого не підозрювала. Але при обшуку в будинку Томаса поліцейські знайшли зображення, зроблені з вбудованої камери цього ноутбука. Як виявилося, на ньому стояло шпигунське ПО, і Томас міг спостерігати за Дженні і Патріком в режимі реального часу. Він робив скріншоти їхніх електронних листів та документував усі банківські транзакції. Також при обшуку поліція знайшла докази того, що Томас планував вбити Патріка дуже давно, і варіант з вакцинацією був далеко не першим. Поліцейські знайшли підроблений документ, згідно з яким Томас належить до організації під назвою Чоловіча спортивна асоціація Північної Англії, і листи від організації, адресовані Патріку, які пропонували йому безкоштовні напої і готові страви з доставкою додому. Інший документ був від організації під назвою Джентльменський клуб дегустації вин та напоїв. В підсумку Томас Кван вигадав Раджа Патела. В гаражі він зробив підроблене посвідчення особи з фотографією в перуці і накладними вусами. Посвідчення було зроблено про всяк випадок, раптом його мати або Патрік попросять показати документи. Він продумав майже все, йому навіть вдалося обдурити власну матір. Не прорахував тільки камери відеоспостереження, за якими поліцейські і вийшли на нього. Хоча, я думаю, і без камери його б знайшли, тільки б це зайняло набагато більше часу. Слідчі б зрозуміли, що ін'єкцію отрути міг зробити той, хто розбирається в медицині. Дізналися б, що син Дженні лікар, і дізналися про наявність у нього мотиву. І поки Патрік Охара ще був у відділенні інтенсивної терапії, доктора Томаса Квана заарештували за замах на вбивство. Томас відмовився піти на співпрацю і сказати, що саме він вколов Патріку. Але проаналізувавши дані з його телефону, слідчі дійшли висновку, що це все ж йодометан. Томас 97 разів шукав про нього інформацію в інтернеті, і це було останнє, що він шукав. Крім того, такі висновки збігалися з припущеннями медиків. Патрік переніс декілька операцій з видалення мертвої плоті, а також пластичну операцію для реконструкції частини його руки. Він залишився живий. Томас врешті-решт зізнався, що ввів токсин в руку Патріка, але стверджував, що не мав наміру його вбити, а хотів лише спричинити легкий біль або дискомфорт. У жовтні справу Томаса Квана передали до Королівського суду Ньюкасла. Патрік Охара був присутнім на першому засіданні.
У вступному слові прокурор сказав присяжним, що іноді правда дивніша за вигадку. Він заявив, що неймовірно детальне планування, здійснене містером Кваном, можна пояснити лише наміром вбивства, а не наміром завдати легкого болю. 7 жовтня 2024 року, на другий день суду, доктор Томас Кван визнав себе винним, чим дуже спростив роботу судді. Патрік Охара заявив на суді, що він назавжди змінився після пережитого. Доктор Томас Кван був засуджений до 31 року і 5 місяців позбавлення волі, враховуючи те, що врешті-решт сам визнав себе винним, а також той факт, що він ще ніколи не притягався до кримінальної відповідальності. Патрік повністю одужав, принаймні фізично. У нього діагностували посттравматичний стрес після виходу з лікарні. Стрес від пережитого також призвів до розриву його стосунків з Дженні Люн, які тривали 10 років. Дякую за перегляд, друзі. Не забудьте про вподобайки, а за можливості репостніть це відео і залиште коментар. Це дуже допомагає в просуванні каналу. А також ось тут з'являться ще відео з мого каналу, які ви, можливо, не дивилися. Тож побачимось там.